Усім привіт! З вами Ярослава. Це перший сезон шоу «Дівчина у подкасті». Присвячений він маньякам та серійним убивцям. Дякую за те, що підписуєтеся і ставите свої лайки. Аби глибше зануритися у кримінальний світ, можете також підписатися на мій телеграм-канал. Він так і називається «Дівчина у подкасті». Посилання можна знайти в описі до цього подкасту. Там свіжі новини з кримінального світу, анонси нових випусків, цікаві факти, фотографії злочинців і додаткові дані про них. А для тих, кому зручніше споживати контент в Ютубі, подкасти виходять і там. Посилання теж під цим випуском. Сьогодні я хочу розповісти про цілу банду. Діяла вона у Дніпрі, тогочасному Дніпропетровську. Злочини маніяки знімали на телефон, і одне з відео потрапило в інтернет. Троє хлопців, які займатимуться вбивствами, познайомилися у школі у середині двохтисячних. Це Ігор Супрунюк, Віктор Саєнко та Олександр Ганжа. Усі троє навчалися разом до дев'ятого класу у дев'яносто шостій школі Дніпропетровська і знали одне одного поза школою. Лідером групи був Ігор Супрунюк. Проблеми із законом він мав з восьмого класу. Тоді його звинуватили у жорстокому побитті школярів, вандалізмі. Він бив вікна у поїздах. Супрунюк побив дитину, а Саєнко, його товариш, забрав її велосипед. Фактично вони знівечили її обличчя на все життя. Та кримінальну справу проти Супрунюка відкрито не було. Журналісти ще тоді припускали, що пов'язане це із тим, що мати Супрунюка працювала у райдержадміністрації, а батько був особистим пілотом Леоніда Кучми, третього президента України. Перші злочини банда вчиняла над тваринами. Це було у дві тисячі третьому році. Бідних створінь вони катували, жорстоко вбивали, а потім фотографувалися на їхньому фоні. Ці фотографії досить моторошні. Наприклад, вони робили знімки на тлі розіп'ятого кота. Часто розправу над безневинними тваринами вони знімали на відео. Є така інформація, що у школі у Віктора Саєнка було прізвисько «хлопчик-дівчинка» через те, що він дуже сильно був прив'язаний до Супрунюка і вівся на будь-які забаганки друга. Його батько теж був впливовою людиною, працював у прокуратурі. Садистів, які знущалися над тваринами, знайти не могли довгих півтора роки. Тривалий час катів навіть ніхто не шукав. Багато сусідів бачили, як Супрунюк давив на своєму автомобілі, подарованому батьками, собак та кішок. Попри те, що все це бачили сусіди, ніхто не скаржився до міліції. Згодом від тварин майбутні вбивці перейшли на знущання з людей.
двадцять п'ятого червня дві тисячі сьомого року до чергової частини міліції Дніпропетровська надійшов дзвінок. У житловому масиві «Комунар» виявлено труп молодої жінки. Вбиту звали Катерина. Аня не очікувала, що засидиться у гостях Каті Ільченко так довго. Подруги пили чай і говорили. Коли Аня помітила, що на годиннику вже майже дванадцята ночі, зібралася йти. Катя зголосилася її проводжати. І не повернулася. Мама Каті, почувши недобре, почала їй дзвонити, але телефон Катя залишила вдома. Тоді жінка вийшла на вулицю і буквально за двадцять метрів від будинку натрапила на труп доньки. Голову Каті було розбито молотком. Як згодом з'ясують експерти, Катя вмирала кілька годин. Співробітники міліції встановили, що Катя не була зґвалтована, а золотий ланцюжок, подарований на повноліття, вбивці не забрали із собою. Оперативники ще обстежували місце злочину, коли надійшов новий дзвінок. За п'ять хвилин ходьби від парковки охоронець виявив чоловіка у непритомному стані. Коли міліція прибула на місце події, з'ясувалося, що чоловік мертвий. То був тридцятичотирьохрічний Роман Татаревич. Він був убитий кількома ударами важкого предмету по голові. Серійні вбивства у Дніпропетровську в той час були вкрай рідкісним явищем. Тоді ці два вбивства не пов'язали між собою, адже Катю вбили молотком, а Романа – арматурою. Від його обличчя нічого не залишилося, а в черепі застряг шматок цієї арматури. Через місяць він мав одружитися, його дівчина була вагітна. Розслідування цих вбивств одразу зайшло в глухий кут. Свідків не було, а службові собаки не брали сліду. Жодного свідка злочинів не знайшлося, хоча, на думку слідчого, такого просто не могло бути. Далі була ще низка злочинів. Вбивці били людей арматурами та металевими трубами, але згодом Супрунюк вирішив, що вони не є ефективними, оскільки жертви іноді чинили опір. Тоді банда почала використовувати молотки та кувалди. Однією з жертв була вагітна жінка. Її плід було вирізано з утроби. Про зґвалтування жертв не повідомлялося. чотирнадцятого-шістнадцятого липня дві тисячі сьомого року міліція знаходила по два трупи на день. Серед жертв були бездомні, їхню особистість встановити не вдалося. Злочинці виїжджали на полювання в машині Супрунюка та на краденому моторолері і нападали на різних людей, які траплялися їм на шляху. Як правило, підходили до жертви ззаду і били по голові молотком чи шматком арматури. Протягом доби вбивали по кілька осіб різної статі та віку. Гроші їх не цікавили. В деяких жертв вони залишали навіть коштовності. Процес вбивств та конвульсії людей, що вмирають, злочинці знімали на відеокамеру мобільного телефону.
Ще однією їхньою жертвою став сорокавосьмирічний Сергій Яценко, який їхав на велосипеді. На відео, знятому Саєнком, видно, як Супрунюк обернув молоток у пакет і збив ним Яценка з велосипеда. Потім продовжив завдавати багаторазових ударів молотком та ножем. Зараз це відео є в інтернеті, його можна знайти на Ютубі, але обережно, воно досить чутливе і майже все відео воно в пікселях, але по звуках можна зрозуміти, що відбувається. До речі, цікавий факт, що до нападу цей чоловік, Сергій, пережив дві клінічні смерті та удар блискавки. Під час знущань він був у свідомості, чув, як ламаються його кістки. Саєнко ж підтримував свого товариша і сміявся, а потім застромив викрутку в око жертви, щоб через це око пошкодити мозок Сергія. Але в цього чоловіка була настільки сильна жага до життя, що він продовжував жити навіть із розбитою головою. Найчастіше від рук нелюдів страждали переважно люди похилого віку, жінки, діти, люди з інвалідністю. Найстаршій жертві злочинців було сімдесят, наймолодшій – тринадцять років. сімдесятирічна мешканка масиву «Червоний камінь», що у Дніпрі, понесла після обіду недоїдки бродячим собакам, які мешкали поблизу неї. Безпритульних псів старенька підгодовувала вже п'ять років. Місце розташоване неподалік молодіжного центру. Воно безлюдне, але жінка не боялася, що в неї взяти, окрім кісток. На хлопців, що стояли біля турника, вона навіть уваги не звернула і не насторожилася, коли почула позаду тупіт їхніх ніг. Спортсмени, мабуть, подумала. Як розповів суду живодер Віктор Саєнко, команду до нападу подав його спільник Ігор Супрунюк, кинувши на ходу «Вмикай камеру!». Він побіг за старенькою. На суді вони стверджували, що це був один із перших їхніх злочинів. Проте злагодженість дій, розподіл ролей говорять про інше. Наздогнавши жінку похилого віку, ініціатор нападу вдарив її по голові, а коли та впала, почав бити ногами. Жінка дивом залишилася живою, втратила зуби та очі, отримала важку черепно-мозкову травму. Вона насилу доповзла по снігу до молодіжного центру, і охоронець там викликав швидку допомогу. І хоча бабуся вижила, вона не бачила людей, які напали на неї ззаду, тож стати свідком вона не змогла. Ці загадкові вбивства та напади не могли не зацікавити журналістів. В газетах, по телебаченню і в інтернеті стали з'являтися сенсаційні заголовки. Однак слідство не хотіло оголошувати вбивства серійними, так як жертв нічого не об'єднувало між собою, лише жорстокість, із якою на них нападали. Люди були налякані.
Слідчий, який вів справу, розповідав, що просив іноді дати перепочинок слідчій групі, бо неможливо було витримувати те, що довелося бачити під час розслідування. Деякі вбиті були настільки понівечені, що не вірилося, що це з ними зробили люди. А як вони жорстоко вбивали тварин, передати взагалі важко. Незважаючи на те, що минуло вже понад десять років, мешканці мікрорайону пам'ятають, що там відбувалося і як чоловікам доводилося зустрічати своїх дружин та дочок із рушницями. Хоча це і заборонялося законодавством України до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді міліція поставилася до ситуації із розумінням. Навесні дві тисячі сьомого року, тобто за кілька місяців до початку серії вбивств у Дніпрі, міліція проводила перевірку в покинутій будівлі, де, за їхньою інформацією, знаходився наркопритон. Там оперативники знайшли коробки з відрізаними лапами та хвостами, а на стіні був розіп'ятий французький пудель. Під час другого обшуку, вже після того, як почалися вбивства, слідчі в цьому наркопритоні виявили комп'ютер, де зберігалися відео та фотографії скоєних злочинів, повний список жертв, яких Супрунюк називав своїми рабами і вважав, що в потойбіччі вони будуть йому служити. Згодом ці файли із того комп'ютера стали головними доказами проти злочинців. Після того, як банда залила у інтернет ось це відео, де вони знущаються над людиною на велосипеді, Сергієм, відео масово почало набирати обертів, його почали дивитися, навіть воно дійшло до США, і зрозуміло, що люди були шоковані, налякані, і правоохоронці разом із програмістами намагалися знайти ось те перше джерело. І врешті слідчі встановили ай пі-адресу, але працівників чекало розчарування. Відео в мережу завантажили з інтернет-кафе. Коли чутки про вбивства дісталися Києва, до Дніпропетровська відправили комісію ем ве ес, яка очолила пошукову групу. Тій вдалося знайти єдиного і живого свідка. Це був хлопчик, який разом зі своїм другом катався на велосипеді і раптом на них напали. Його друг помер, а цьому хлопчику вдалося вижити і дати цінні свідчення. Тоді міліція зрозуміла, що має справу із підлітками, які пересуваються на авто. Досі ім'я того хлопця зберігають у таємниці, і його тривалий час охороняли поліцейські. Вони б не пробачили собі, якби того вбили. Також знайшовся свідок, який бачив спробу маніяків утопити в озері вкрадений скутер і зателефонував до міліції. Оскільки маніяки були молоді, то швидко почали робити помилки. Міліція чекала на це. Правоохоронці продовжували пошук. Вони шукали вбивць всюди, намагалися у школах, але батьки були проти, бо боялися, що на когось можуть повісити справу. Навідувалися слідчі і у тату-салони. В одного із убивць була набита свастика. Нацизм сповідував Супрунюк.
Він мав ось це татуювання свастики на зап'ясті. Він хизувався тим, що народився одного дня з Адольфом Гітлером, двадцятого квітня. Згодом Супрунюк зробив фотографію на тлі могили однієї з вбитих ним жертв і кров'ю вбитої ним тварини зробив собі вуса, як у Гітлера. За оцінками слідчих, Саєнко та Супрунюк перейшли від живодерства до вбивств через почуття безкарності. Одного дня тривожну кнопку у місті натиснув працівник міліції. Проводити затримання сам він не мав права. Він побачив, що хлопець зайшов у ломбард, аби здати телефон, і по фотороботу він був схожим на одного із злочинців. Слідчі викупили телефон і побачили там те жахливе відео, фотографії, інші знімки. Того ж дня вони вийшли на банду дніпропетровських маньяків. Саєнка, Супрунюка та Ганжу затримали.
Я совершал убийство в городе Днепропетровск и подростков. Я совершал убийство со своим подельником Саенко Виктор Игоревич. Да, я могу показать даже видеозапись, которая это все запечатлено.
Але тут міліція зіштовхнулася з новою проблемою – брак доказів, багаті батьки злочинців і тиск суспільства. Основним свідком обвинувачення став Кирило Козін, друг банди, який участі у вбивствах не брав, але знав про них все. Своїх друзів він здав, бо його затримали за крадіжку, а він хотів отримати вигідніші умови ув'язнення. Одразу після затримання було проведено судову психіатричну експертизу, яка визнала всіх трьох хлопців осудними і такими, що усвідомлювали свої вчинки. Спочатку всі затримані зізналися у скоєнні злочинів, проте після пред'явлення остаточного звинувачення Супрунюк почав стверджувати, що з нього показання вибили силою. Та все ж Супрунюку та Саєнку призначили довічне ув'язнення. Відомо, що Супрунюк відбуває своє покарання у блоці для довічно ув'язнених у Дніпропетровському СІЗО, а Саєнко був перевезений до в'язниці у Кривому Розі. Щодо Ганжі, третього хлопця, то його із в'язниці вже відпустили. Чому, зараз розповім. Зараз йому тридцять один рік, у нього є дружина, двоє дітей. Спілкуватися із журналістами він відмовляється, обличчя своє він не показує. Він повернувся додому, у Дніпро, сусіди знають, за що він відбував покарання, але вважають, що він вже не такий небезпечний для оточуючих, і саме тому він отримав лише дев'ять років, і що вина його менша, ніж у решти, бо він особисто не вбивав і відмовився брати участь у нападах і взагалі співпрацював зі слідством. Йому інкримінували лише два розбійні напади у складі банди.
Спільники пояснювали свої звірства тим, що хотіли стати найманими кілерами і таким чином загартовували свою волю, та й щоб на пенсії було що згадати. От тільки пенсійний вік вони зустрінуть у в'язниці, а Ганжа має шанс побудувати нормальне життя. І, схоже, це він і намагається зробити. Віктор Саєнко теж намагався влаштувати своє особисте життя. У Кривому Розі він переписувався з дівчиною, але вона покинула його, дізнавшись, за що він сидить. Батьки Ігоря Супрунюка та Віктора Саєнка планували заперечувати вирок у Європейському суді з прав людини. Вони стверджували, що справа сфабрикована.
Это суд чисто... То есть кто-то хочет их на пожизненное посадить, чтобы настоящих преступников скрыть. Так оно и будет. Почему суд боится экспертизы? То есть напрашивается вопрос, значит, они опасаются, что может не подтвердиться это. И потом на видео, которое уже в интернете, кстати, кто мог выложить? Или прокуратура, или милиция. Мы все равно, у нас этого видео нет. Вот. И там слышен голос девочки, в принципе. Надо выяснить, что это за голос, да, там. Ну, не девочки, женский голос, какой-то обрывок, вернее, даже. То есть кто-то же его монтировал, кто-то вырезал этот голос. То есть, ну, суд не хочет с этим разбираться.
Вони і досі не прийняли той факт, що їхні діти стали жорстокими вбивцями, і розповідали навіть і в інтерв'ю, і на камеру, збирали прес-конференції, де розповідали, що їх затримували не за протоколом, що там порушені якісь процеси, що не було свідків під час затримання, що не було понятих. Але, звісно, що суд в цій справі все ж таки став на бік жертв і все ж таки був справедливим і присудив їм довічне ув'язнення. Є один цікавий факт про цю дніпропетровську банду – те, що нині статтю у Вікіпедії активно редагують про них. І українська версія статті, тобто українською мовою, редакторів так званих не цікавить. А от російську версію там активно доповнюють. Якщо ви завітаєте на цю сторінку, то ви все зрозумієте. Перші правки у статті в російській версії з'явилися буквально за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І пізніше десятки неідентифікованих користувачів почали дописувати в статтю вигадану інформацію про те, що усі злочинці були фашистами, мали якісь татуювання, а потім нібито були відпущені на свободу і зараз живуть у Польщі. При цьому горе-автор таких правок посилається на якісь власні джерела. Пізніше з новими правками через недостовірність цієї інформації почав боротися бот Вікіпедії. І тож деякі правки він видаляє як неправдиві, зокрема інформацію про те, що Супрунюк звільнений і нині знаходиться на території Польщі, це не може бути правдою, адже згідно до законодавства йому присуджене довічне ув'язнення, він не може бути амністованим, його помилувати може тільки президент.
А от просити помилування засуджений на довічно може лише через двадцять років після оголошення вироку. Суд по справі дніпропетровських маніяків оголосив вердикт у листопаді дві тисячі дев'ятого року. Тобто таке прохання про помилування підсудний Супрунюк не зможе подати ще кілька років. Важко повірити, що люди у такому досить молодому віці, ще виходить школярі там чи рік після школи, і вже мають ось цю накопичену злість і на людей, і на тварин. Вбивства для них це була розвага, і вони прийдуть додому, і навіть якщо у всьому зізнаються, вони знали, що покарання не настане. Але ні. Інтернет пам'ятає все, журналісти теж не сплять. Схожа історія із мажорами трапилася у Харкові кілька років тому, якщо ви пам'ятаєте. Олена Зайцева влетіла у натовп людей, які просто чекали зелене світло світлофора. І в той час вона думала, можливо, як варіант, що батьки зможуть її врятувати від в'язниці, але це викликало настільки великий суспільний резонанс, що уникнути в'язниці вона не змогла, що її засудили, здається, до десяти років позбавлення волі. Дякую за те, що послухали. Новий випуск про нових маніяків буде вже у наступний четвер. Дякую за вашу увагу. Нагадаю, що у мене є телеграм-канал та ютуб-канал. Ви можете туди зайти і підписатися. Дякую, почуємося!